Друзі, всім привіт! Вітаю вас на першому уроці. На ньому ми з вами поспілкуємося про одну з найголовніших речей, які мають бути у вас на риболовлі, це фідерне вудлище. Уявляємо собі ситуацію, що ви ніколи його взагалі не бачили, прийшли в магазин «Аеродром», де вудлищ дуже багато, і намагаєтесь знайти його на вітрині. Тобто, які ознаки фідерного вудлища? Давайте розглянемо. Першою і найголовнішою ознакою фідерного вудлища, звісно, є фідерна вершинка, за допомогою якої ви ідентифікуєте клювання вашої риби. Ось має вона такий приблизно розмір, вони бувають різного розміру. І чим вони відрізняються, я розкажу трошки пізніше, а зараз давайте почнемо спочатку. Взагалі, вудлища фідерні бувають телескопічні і бувають штекерні. Кожне з них має руків'я, кожне з них обов'язково має катушку-тримач, тому що ми для фідерної ловлі використовуємо катушку, і оснащене великою кількістю кілець. Для зручності давайте зразу розділимо фідерні вудлища на два типи. Це м'які і жорсткі. Я буду розповідати про те, що м'які фідерні вудлища краще використовувати на стоячих водоймах або на е, річках з невеликою течією, а більш жорсткі будуть використовуватися в нас для таких річок, як Десна, Дністер, там, де течія достатньо велика і треба використовувати великі годівнички. Кожен з цих видів вудлищ можуть бути різного зросту. Взагалі, вудлища, які я зустрічав в своїй практиці, починалися від довжини два і чотири метри і закінчувалися довжиною чотири з половиною метри. В принципі, всі виробники зараз орієнтуються на міжнародні правила проведення фідерних змагань, тому вудлищ більше чотири п'ятдесят ніхто просто не робить. Давайте ж тепер розглянемо кожен елемент фідерного вудлища окремо і для чого він потрібен. Перше, що ми почнемо, це руків'я. Основний критерій, який воно має мати, це зручність і певну довжину. Відповідно, довгі ручки на довгих вудлищах впливають напряму на дальність вашого закиду. В вудлищах, таких як три метри, три тридцять або менше ніж три метри, це не потрібно, тому вони робляться максимально коротенькі і комфортні. Для наглядності я зараз взяв з собою два вудлища, одне довжиною три метри і друге вудлище довжиною три дев'яносто. Якщо побачите, довжини руків'я тут відрізняються. Для чого це потрібно? Якщо ви використовуєте коротке вудлище, вам не потрібно відповідно далеко закидати. І ось такого хвата вам буде абсолютно достатньо, тому що дистанції при ловлі такі, такими вудлищами закінчуються на п'ятдесят-шістдесят метрах. Якщо вам все ж таки потрібно докинути до дальньої бровки, ви берете вудлище довше, Довжиною, наприклад, три дев'яносто або чотири двадцять. До речі, у вудлища чотири двадцять ручка ще десь на хват більша, і це ще зручніше. Відповідно, ви маєте більший рычаг, і за допомогою сильного замаху ви можете закинути навіть сто метрів і далі. В принципі, це і є основні критерії при вибору вудлища і ручки на вудлищі. Все інше – це вже речі декору. Вони можуть виконуватися з пробкового матеріалу або з якихось інших пластикових матеріалів, або єва матеріалів. Також інколи звертайте увагу на зрізи на руків'ї, тому що вони інколи допомагають при виважуванні риби не крутитися вашому вудлищі на вашій руці. Наступне, на що потрібно звернути увагу, це, звісно, катушка-тримач. Основний його критерій, він має бути зручний для вас, тому при купівлі вудлища завжди беріть, вішайте на вудлище катушку приблизно того розміру, яким ви будете користуватися на риболовлю, і прикладайте руку саме там, де ви будете його тримати, тому що фактор зручності тут дуже важливий. Все інше – це вибір на любителя. Тобто основний критерій – це зручність і, в принципі, матеріал, з якого він виконаний. Також звертайте вашу увагу на те, щоб сам механізм фіксування катушки був надійний. Ще одна відмінність в фідерних вудлищах – це перше кільце, яке встановлене, встановлене на бланку. На прикладі моїх двох вудлищ, які, я нагадаю, мають довжину три і три дев'яносто, як ви можете бачити, кільця абсолютно різні. На довгому вудлищі, відповідно, велике, на маленькому, короткому вудлищі маленьке кільце. Для чого це потрібно? Якщо встановлювати, наприклад, на коротке вудлище велику катушку шостого розміру, я взяв ось на прикладі е, яскраву нитку капронову для того, щоб вам було видно, і протягнути все це в перше кільце, отримаємо наступну картину. Як ви бачите, з'являється в максимальному положенні вашого ролика катушки, відповідно до першого кільця, відповідно з'являється кут, який робить при закиді велике тертя. Отже, великого закиду дальнього у вас просто не вийде. Отже, для того, щоб цей кут зменшити або повністю прибрати, нам знадобиться велике кільце і треба його буде максимально по бланку віднести вверх. Ось для прикладу я взяв те саме вудлище три дев'яносто, встановив сюди ту саму шеститисячну катушку. Як ви бачите, Ніякого кута, ніякого тертя вже ми не наблюдаємо в максимальному положенні. Кожне кільце сучасного фідеру всередині має керамічне покриття. Тому, коли ви покупаєте нове вудлище, знаходячись в магазині, обов'язково просіть консультанта-продавця перевірити цілісність цих вставок. Тому що якщо є якісь пошкодження цих вставок, на риболовлі будуть проблеми, шнур або жилка будуть різатись об них. Ну і головна частина кожного фідерного вудлища – це, звісно, фідерна вершинка, про яку ми в самому початку з вами згадували. Давайте розглянемо, які вони бувають і чим вони відрізняються. По-перше, обов'язково вони мають транспортуватися і зберігатися у вас от в таких пластикових тубусах. В комплекті їх може бути декілька, може бути навіть одна, дві, три, чотири. Все залежить від серії вудлища, назви, ціни і так далі. В комплект до кожного фідерного вудлища входить декілька вершинок. Вони теж відрізняються. Відрізняються вони в першу чергу матеріалом, з якого вони зроблені, і своєю жорсткістю. Взагалі на сьогоднішній день частіше всього зустрічаються вершинки, які зроблені з карбону різної товщини. Але я думаю, що ви ще побачите в продажу, і у вас може такі є, вудлища, які мають вершинки з скла, так званого. Тобто на них написано глаз. Вони дуже м'які, не зовсім зручні, і тому багато виробників від них просто відмовляються зараз. Також кожна вершинка оснащена маленькими кільцями пропускними, їх може бути абсолютно різна кількість, від чотирьох, п'яти, навіть шість я зустрічав. На що треба звертати свою увагу, це діаметр цих кілець маленьких, вони найменші в фідері, але вони теж мають значення, тому що, наприклад, на вудлищах, якими треба закидати далеко, за допомогою яких треба, наприклад, загодовувати великі відстані з великими годівницями великої ваги, ви будете, звісно, використовувати шоклідер. Шоклідер прив'язується до основної жилки або шнура вузлом, який там, ну, найчастіше це морква. Отже, цей вузол має проходити через ваші кільця. Відповідно, вудлища довжиною від трьох шістдесяти до чотирьох з половиною метрів оснащуються вершинками з кільцями шість міліметрів. Це золотий стандарт. Також на подібних вершинках встановлюється тюльпан діаметром шість міліметрів з такими спеціальними дугами, які попереджають закручування навколо останнього кільця. Дуже важливий момент – це посадочний діаметр вашої вершинки.
Тому, якщо ви зламали вершинку і більше не можете її перемонтувати, вона непридатна до використання далі, при купівлі наступної вершинки обов'язково звертайте увагу на цей момент. В деяких лінійках вудлищ посадочні діаметри однакові, тобто ви можете використовувати вершинку, наприклад, від вудлища три і три метра на вудлище чотири і два метри. Але в більшості моделей вони різні, тому звертайте на це увагу і при купівлі додаткового, додаткової вершинки обов'язково міряйте посадочний діаметр. Матеріал, з якого виробляються вудлища на сьогоднішній день, це виключно графіт. Якщо ви зустрічали, а може ще й є в когось вудлища склопластику, від цього матеріалу всі виробники відмовляються, тому що він незручний, він дуже важкий, дуже м'який і нормальне вудлище сучасне з нього зробити майже неможливо. Тому всі вудлища, які ви зараз, дев'яносто відсотків вудлищ, які ви бачите зараз на вітринах магазинів, це вудлища, зроблені з графіту різної модульності. Безпосередньо модульність карбону в першу чергу впливає на стрій вудлища і на його вагу. Відповідно, чим вища модульність карбону, тим вудлище швидше по своєму строю і легше. Але максимально можливий на сьогодні модульний карбон використовується в вудлищах, в фідерних вудлищах дуже рідко, тому що він дуже крихкий. В спінінгу це застосовується трошки частіше, оскільки нам треба все ж таки навантажувати бланк, на великих вудлищах закидати далеко, модульність графіту там не завжди висока, тому, відповідно, великі вудлища, довгі вудлища, вони важкі. Тест вудлища. Він завжди вказаний на бланку, але є певні нюанси. Обов'язково не перевищуйте цей ліміт, тому що на прикладі ось цього вудлища дев'яносто грам це максимально допустима вага, якою можна ловити. Це означає, що не годівниця має важити дев'яносто грам, а годівниця з прикормкою має важити дев'яносто грам. Це суттєвий фактор, про який риболови завжди забувають. А для вашої ідеальної зручності і для довгого життя вашого бланку використовуйте вагу на двадцять-двадцять п'ять відсотків нижчу за вказаною на бланку. Ще на кожному сучасному вудлищі є наклейка, на яку ніхто не звертає увагу, але вона дуже важлива. На ній вказано те, що ловити карбоновими вудлищами ні в кому разі не можна під високовольтними лініями та в грозу. Отже, друзі, ніколи цього не робіть, оскільки сучасні вудлища зроблені з карбону. Карбон дуже класно проводить електричний струм. І я вам скажу чесно, що для того, щоб цей струм по вудлищу пройшов, не потрібно до проводу навіть торкатися.
Тепер давайте перейдемо до технічних характеристик фідерних вудлищ, а саме до його строю. За такими характеристиками вони діляться умовно на три частини: це м'які вудлища, середні вудлища та жорсткі вудлища. Як саме вони себе поводять при навантаженні, я зараз продемонструю. Ось, друзі, на цьому малюнку я умовно покажу вам, як в принципі працюють бланки вудлищ в середньому. Так, звісно, вони всі різні, ведуть себе по-різному, але в загальному, так, для того, щоб ви розуміли, які вони бувають, як я казав, швидкі, середні та повільні. Е, умовно беремо це ваше вудлище в стані спокою, тобто воно без всіляких навантажень. Е, якщо розділити його умовно на три частини, приблизно, то в цих трьох частинах вудлище починає при навантаженні згинатися. Відповідно, швидке вудлище починає згинатися максимально зверху, тобто ми його позначимо як швидке. Що це нам дає? Це нам дає можливість закидати дуже далеко. Відповідно, ця частина, на яку ви робите навантаження, ваше руків'я і перше коліно, воно дуже міцне, і при сильному закиді, при розмашистому, ви зможете закинути далеко. Відповідно, вудлище не буде вам цьому заважати. Закид буде максимально точний, закид буде максимально далекий. Другий варіант – це середнє вудлище, яке дає вам змогу виконувати, в принципі, ті ж самі функції, але трошки з меншою точністю. Перевагою цього є те, що ви можете використовувати меншої ваги годівниці і більш чутливі монтажі. Тобто вудлище буде згинатися приблизно посередині своєї довжини, утворюючи щось схоже на параболу. Але зовсім параболу будуть робити так звані м'які вудлища. Це оцей нижчий варіант. Воно у вас буде згинатися при невеликих навантаженнях дуже сильно. Ви майже руками вже будете виважувати, от якщо ви будете тримати катушку, будете відчувати, як навантаження вже буде при виважуванні риби у вас на руків'ї. Тобто це максимально м'які вудлища, вони також дають можливість використовувати все найтонше, найлегше, і за цього їх результативність більш велика. Але далеку дистанцію ви ним не зможете закрити, і, відповідно, точно закидати на далеку дистанцію ви теж не зможете. Із-за того, що воно м'яке і валиться при закиді, до нього треба звикати, і, в принципі, воно для цього не розраховане. Для дальнього закиду беріть середнє, але, або швидке вудлище.
До чого все це я розповідаю? А до того, що м'яке вудлище дає вам можливість виважувати максимально крупну, максимально маленьку рибу без сходів, але велику дистанцію ви ним не перекриєте. Відповідно, швидке вудлище дає вам можливість виважувати велику рибу достатньо нормально. Маленька риба з нього може сходити із-за того, що вона просто під вагою цієї маленької риби не буде працювати. Але, як я і казав вище, для цього є деякі лайфхаки, які ми з вами обов'язково розглянемо. Тепер давайте на конкретних прикладах розглянемо декілька варіантів можливих ваших риболовних сесій, на які ви можете, в принципі, потрапити. Давайте розглянемо за перший приклад ваш приїзд на водойму без течії. Нехай це буде ставок з невеликою рибою і з невеликими дистанціями. Яке вудлище я б обрав для такої риболовної сесії? Для такої риболовлі я б обрав вудлище довжиною три метри або три тридцять з тестом приблизно шістдесят грамів. Це мені дасть можливість ловити на відстані п'ятдесят-шістдесят метрів невеликими годівницями. Достатньо прицільно закидати в точку, це дуже важливий момент, і отримувати задоволення. Як другий приклад, давайте уявимо себе на річці Дніпро, на Київській набережній, де постійно у нас проходять змагання, і течія там або присутня, або відсутня взагалі. Для цього мені підійде середнє вудлище довжиною три шістдесят — три дев'яносто, оскільки дистанції там до сімдесяти метрів. І відповідно, якщо з'являється течія, я зможу повісити більшу кормушку і витримати кормушку в точці лову. Ну і, наприклад, найжорсткіший третій варіант – весна, річка Десна, в якій течія дуже сильна і вам треба використовувати годівниці від ста п'ятдесяти до двохсот грамів. Для цього ви будете використовувати швидке велике вудлище довжиною чотири двадцять — чотири п'ятдесят з великим тестом десь приблизно сто вісімдесят — двісті двадцять грамів. Це вам дасть можливість тримати годівницю на точці, кормити рибу точно і ловити її в великій кількості. Отже, друзі, тепер ви точно знаєте, як обрати собі правильне вудлище в магазині, знайти його, проконсультуватися. Якщо у вас є додаткові питання стосовно вудлищ, обов'язково нам їх пишіть, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступний урок. А в наступному уроці я вам розповім, як правильно обрати фідерну катушку. Побачимось!